Що таке? Що ти ма... Га? Що таке?
Посмотри на ноги.
На які ноги?
На свои.
Леся! Диви, я йду в бахіла. <laughs> Да, завидуй мені молча.
Сейчас модно?
Добрий день, дівчатка, красунечки. Пошли. Альбіночка, а що ти хочеш? е?
Я хочу бахилы.
<laughs> На, Леся. <laughs> Здрасте. Чуєш, диви, я йду до вас. <laughs> Я кажу Лесі, Альбіні кажу, що ти хочеш вірити?
Бахилов?
Стоїть на углу, веде, ідемо з утра у Вірі. Така, чого? Вона каже, я хочу бахіли. А у вас є в продажі бахіли?
Ні, ну я сьогодні буду.
У нас ні. У нас є носочки капронові.
А завидуй мені молча. У тебе є такі, скажи?
Нету.
Ну, в тебе є. Альбінка хоче кросовки, вона позавідувала вчора. Хоче, які ти хочеш кросовки?
Зимові?
Да нет.
Та ні, та подожди, що скільки.
Вот это.
От, між прочим, якщо ти от такі подариш мені на е, Новий рік під ялиночку, домашні, красні, красні, домашні.
Это кроссовки, да?
Не в хаті ходити, в мене в хаті є, на дворі ходити.
Тапочки нельзя дарить.
Я дам тобі двадцять гривень.
А чому?
Тапочки нельзя дарити.
Чому?
Коли дариш комусь тапочки, бери хоча б двадцять гривень. Нельзя дарити. А ну, Сережка, розкажи, ти вчора продавав зелені капці?
Да.
Да, вже замовляють зелені. Ну, в магазині ні, а на інтернет, да.
Сережка, дивися, я в них сьогодні взагалі прийшла. Я... Вони думали, що я обманюю, ну не обманюю. Диви. Сережка, будь...
І не холодно.
Мені, я, мені ж, ви ж даєте...
Бахіли.
От...
Там вони ж бахіли гріють.
Слухай, ну це ж тако додуматися, таку... Подожди.
Та це ви десь з утра були?
Та допоможи.
Це ще ви вчора були в них.
Ну, успокой, зачем ти зараз? Люди ж нас слухають. Ні, я сьогодні пішла ж на перев'язку ходжу, диви. Дівчатка, ні, ну вони подиви на ножки. Вони очень круті на нозі, це не то, що ну, вони очень круті. тисяча двісті чи тисяча триста?
тисяча двісті п'ятдесят.
Да, тисяча двісті п'ятдесят, бо я сьогодні угадувала, скільки вони хотіла. Які ж ти кросовки хотіла, Альбіночка?
Но я, не, я хотела зеленый, но уже у тебя зеленый, я такие не хочу.
Сині.
Синий.
Давай я поміняю на п'ятдесят.
А сині?
Так Світи вже голубі.
А кросівки зимові.
Які ти хотіла? Покажи. Які ти хотіла кросовочки? Ой, чуєш, Сережка, мені треба отакий, щоб тетя Валя просила тридцять дев'ятий, вона поміряє. Приготов мені їй дам сьогодні. тридцять дев'ятий такий, о, давай. Вони такі ці галошики, дівчатка, вдобні, ціна їхня, я вам зараз скажу. Ціна їхня тисяча сімсот гривень, ось вообще.
Да, вони дуже класні.
Да, я їх озую на ножку, дай мені дев'ятку. Тетя Валя казала поміряти на себе. Щас я... Сережка, спасибо за каву. Не надо нас пригощати, не надо, не надо, не надо, не проси.
М- можна я уйду тоді?
Я не хочу, тільки пили. Тільки пили. Успокой, Сережка. А конфети хоч є, чи вже нема теж? Е, бахіли куди?
Конфети?
Можна викинути чи вставити в карман, візьму з собою.
Можеш викинути мусор.
Бо я ще два рази в них у больниці.
Ну, возьми собі на завтра перев'язку, так що?
Да. А дай мені, Віолетка, дай мені лопатку.
Дай.
Що ти стала як зачарована? Що ти хотіла поміряти?
Доброго дня.
Та де ж ти кросовки, Альбін? Дай поміряй, подивлюся, як вони на ножки.
Який розмір?
Ну що з мене? Альбіна, тебе що, засватав хтось? Тебе ще не засватали. Що з тобою таке? Там ішла, балувала, всі люди зглядалися, що ти мене позорила, що я обосла. Ніхто не обратив би внимання, ну так як ти кричала, обратив весь Привоз.
Посмотреть машинку?
Я хотела пройти посмотреть, девочки снимают.
Пройдіть, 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 пройдіть.
Спасибо.
Слухай, це дев'ятка. Ну вони взагалі класні, я тобі кажу. От як боси.
О, це моя сама улюблена модель.
Яка? Оці, да?
Ось ці.
Леся, ну ближче давай до ножки. А, дай їх. Щас так. Альбіночка, міряй.
Держи.
Бо теж стоїть як зачарована. Дівчатка, Альбі... е, Віолетка, скільки ці стоять? Оці.
Ці тисяча сімсот гривень.
Да. Девочки, тисяча сімсот гривень, ну, до як босі, просто як босі. І, пожалуйста, і тисяча двісті п'ятдесят. І такі, е, такі скільки?
Ці дві тисячі п'ятсот, натуральні каменюки.
дві тисячі п'ятсот натуральний замш. Тобі удобно?
Да, я хорош.
Е, що ти кажеш, Альбінка? Полновірні вони?
Очень. Они прям
Ось, да, тобі
Це ці
свободные.
кольори, що на тобі.
кольори.
Так.
Ну, це ці, що по тисячу, тисячу сімсот гривень, дівчатка, такі кольори.
тисяча сімсот гривень.
Ну, я вам кажу, ось диви, є замшеві, коричневі. Тетя Валя, ви казали мені кожен, ну беру вам поміряти ці. Такі вони і на дощ, і на слякоть, на все. Вони є в кольорах, дівчатка. Так, Альбінка, що ти?
Да, это хорошие, хорошие.
Підходять тобі? Підходять тобі вони?
Да.
А що ти вже розулася? Я даже на ножки
Бачили, бачили.
Она сняла, она сняла.
побачила. Ти що?
Скільки вони, давай, які, скільки вони...
дві тисячі п'ятсот.
е, Ти який цвіт?
Натурально.
А який ти колір береш?
Сейчас подумаю.
Подумай, який ти хочеш колір? Чорні, Альбін. Нема чорних?
Чорного нема.
Ні, ну треба чорні. Ну що ви, треба чорні.
Ну, нема чорного.
Да, Альбінка, треба чорні.
Сам, зараз саме трендовий коричневий колір.
Е, чуєш, Альбін, ні, ну ви зачем трендові, якщо тут треба які?
Коричневий.
Бачу, тебе на дальню камеру сняти, ти така худенька.
Ну, конечно, мне вчера сказали, Максим Максимович, мне уже пора.
Хто тобі написав?
Комментарии написали.
На що ви обіжаєте?
Вот так, вот так камеру мне в лицо засунула.
А що тобі сказали?
Мы же поедем в Яремче, я ж тебе вот так вот приближу, вот так вот, прям к лицу.
Я говорит, Яремче.
Скажу, скажут, что тебе Максим Максимович не помог.
Тобі написав. Тобі сказав до Максима Максимовича. Моя ти ласточка. Ой, Сережка, слава Богу, випросила. Випросила.
Вот ваше кофе. Ваше американо.
Сережка, п'ять сахара.
Жменю сахара.
Так, мої красульки, значить, дивіться, я беру тьоті Валі, тетя Валя просила мене отаку дев'яточку беру, вони на мене свободні, тисяча сімсот.
Ты тоже американо? А?
І дівчатка, тисяча двісті п'ятдесят, оці обалденно класні, але вони є в
Не, Леся пьет латте.
Я пью тоже черный.
кольорах.
Да?
Дивіться, вони є в
А что?
Ничего не
кольорах синій, бачите, такі ось, ну вони дуже класні вообще, легкі-легкі. Ці дві тисячі п'ятсот, вони теж легесенькі, одним словом, дуже великий вибір, дівчатки. І тапотулі є, що хочете. Альбіночка вибрала собі такі, тільки зараз определиться з кольором. Да, Альбіночка? Да. Я тебе приблизила опять, Альбінка, попу твою красиву. Так, дівчаточки мої, вот таких от, бачите, я сьогодні прийшла.
Молочка.
У мене зелена футболочка, така якраз косочка така.
Під, е, під якраз під ці лофери. Я вам хочу сказати, що вони дуже-дуже круті, дуже удобні. І отакі вони на ножки, дівчатка, тисяча двісті п'ятдесят творять чудеса. Чесно, от, от просто обалденно класні. Отака сьогодні, знаєте, в мене яркенька цибулиночка, зелена кофточка, зелені лофер, і вони є, мої хорошенькі, в кольорах. У них є от три кольори, дивіться. І вони всі обалденно класні. Такі дві п'ятсот теж дуже класні. Ну, одним словом, дуже великий вибір. Дівчатка та потуліться взагалі. Альбіночка наміряє кросовки, вона ще буде довго міряти, звісно. Да, да, милая? Ти ж скільки є пар у вас? Багато є відео?
Да.
Ти давай не останавливайся, тому що це ж Альбіночка у нас. А я бистренько, я прийшла, озула і пішла. Так що така сьогодні в мене цибулиночка, ярка, красивенька. От скажіть, що вони круті на ножки, мої хороші. І саме головне, ви знаєте, що я рідко беру зимню обувь. Я беру демісезонку, що можна і зимою, і осінню ходити. Ну вони круті, дівчатка, чесно. Так, мої красулечки, по поводу опять хочу вам розказати кросівочок. Е, є опт, є розниця. Дівчатки мої, дивіться на опт. Опт іде від восьми пар. В оптові йде в ящику. Скільки, Віолетка, пар йде в ящику?
Вісім пар.
Вісім пар. Дивіться, що саме головне, є три, дві, дві пари тридцять восьмого, дві тридцять дев'ятого. Саме ходовий. І дуже вигідно брати. По поводу, е, дівчинка вчора писала, які ціни на опт, дівчатки. Там, дивіться, є номер телефончика, ви дзвоните, вам все говорять. Тим більше дуже вигідні умови є люди, які починають тільки цей бізнес з обув'ю. Ви знаєте, я завжди кажу, е, людина в будь-якому випадку повинна в чомусь ходити озута, правильно? І в будь-якому випадку це дуже-дуже-дуже хороший бізнес. І саме головне, що м, фірма Віолетта вам дає дуже такі вигідні умови для цього бізнесу. Так що, мої ріднулечки, магазин Віолетта, він на Привозі, це йде роздріб, а на сьомому кілометрі йде опт. Дівчатки, дуже е, хороші ціни йдуть на опт. І взагалі, це дуже хороший бізнес, я так думаю. Правильно, мої рідні? Це дуже хороший, тому що обуватися ми всі. Знаєте, мої хорошенькі, багато хто боїться. Кажуть, як в таке время щось почати і робити. Отак, почати і робити. Не сидіти сложа руки. Якщо ми будемо сидіти вдома і нічого не робити, то, ви знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Якщо у вас є бажання і ви хочете займатися, е, допустимо, взуттям, дівчатка, ви знаєте, я кажу, люди і поїсти поїдять, і взутися, і курточку, штанішки все одно куплять. Тим більше, м, фірма Віолетта вам дає дуже хороші ціни. Е, Взагалі, я вам хочу сказати, якщо ви <clears throat> захочете почати цей бізнес, я думаю, вам сподобається всі умови, які вам запропонують. Вам дадуть хороші ціни, це немаловажно. Вам дадуть умови для того, щоб ви розпочали. І взагалі, ну, одним словом, я вам також багато буду говорити, ви знаєте, що я говорю. І не бійтесь ніколи починати. Дивіться, нам потрібно жити. Якщо ми сядемо, будемо сидіти, то нічого не буде. А потрібно жити. Якщо ви хочете відкрити магазин взуттям, магазин з рибулькою, відкривайте. Просто взяли і відкрили. І все у вас тако піде. З любов'ю. Угу.
Попсовая.
Чуєш, первим ділом було, як спитали, всі на місці, да, Костік?
Да.
У нас вже третя кава, перша кава на перев'язки. А ти знаєш, що я сьогодні в бахілах прийшла на роботу? А що я вчора взяла нові капці, щоб не запачкались, да?
Віолеті розули.
У Віолеті роздули. Сказала, таких немає. Так, мої хороші, ні, я трошки слухаю, вже байдуже стаю. Да? Я, слухай, до цього шльома вже й привикла, наче да, Лесь?
Вже проплив Іванчикська школа, де зима
Да, вже до шльома привикла. Ще хочу вам сказати, таку чолочку відпустю, байдуже. А ти знаєш, що в мене сьогодні четвер і середа, а сьогодні п'ятниця, свята п'ятниця. Давайте виб'ємо, щоб ми не забували деякий день. Ви знаєте, я завжди кажу, щоб ми тако собі не робили, щоб ми не цей. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася війна і було б здоров'я. І буде і чалма. І я вже сьогодні Максиму Максимовичу казала, що я між ножками хочу теж щось обрізати. Він сказав, уходите мені, правильно? Він сказав, уходите. Він сказав, не уходите. Максим, Костя, що ти зажурився? Що таке? Не журися, все добре, I love you. Подожди, я на вас дивлюся, я забула, що я замовила в дівчатки игрушки, Лесь, пішли все. Давай. Дівчатка, я, я ж кажу, я щось замовлю і забуваю, що. Значить, дивіться, мої красуні, що я собі замовила. Нам ще мало. У нас на роботі не вистачає оцеї штучки, дивіться, і подождіть. То, то ціле, а ну.
Вам додому. Я зробила спочатку в зеленому кольорі, а потім подивилася ваші історії і побачила, що все в червоному, переробила і принесла.
Да. Да, красний. Слухай. Боже мій, слухайте. А ну.
На двері.
Та я поняла, що це на двері. Так, мої хорошенькі, а ну, Леся, йди сюди. Так, моя красотуля. Зараз я прямо, я, ні, я прямо ну розмотаю, ну я покажу вже, ну що це? Це ви самі робите його? Це самі ви робите?
Да, да.
Самі.
Так.
Я, ти знаєш, я хотіла щось велике на двері. Я не знала, думаю, що мені. А це собі, я, я кажу, ви знаєте, що все життя переходимо нас в інтернет. Світулька, йди не стій даром, іди хоч відкрий ту валяну, ту. Добрий день, давай поцілуй тебе два рази. Муа, муа, муа. Ласточка моя, цілуватися любить. Ви знаєте, що все життя переходить в інтернет. Ось лежиш на дивані, да? От захотіла ви сьогодні, я отримала ляща, замовили. Дівчатка, дивіться, яка краса. Саме головне, що це ця красоточка робить своїми руками. Це ручна робота, дівчатка. І я хочу вам сказати, що ця ялинка, вона буде, це ж це ялинка
Та, е, ялинка, але штучна.
штучна. То ця, оця штучна, вона буде не на один рік, не на два.
На багато років.
Та ну ви що, так, це сюди йдемо. Диви, ось коло Діда Мороза ми вже ставимо, диви, яка красота. Отако, слухай, я ще посидів в, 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 в інтернеті, та й в мене все буде обмотане. А ну ялинку. Диви, конячку.
А тут такі ваші червоні є. Це ще парочка.
Да, дивіться. Ви знаєте, що я хочу сказати? Колись в дитинстві були ці дерев'яні, пам'ятаєте, вони були?
Дерев'яні.
Дівчатка, це дійсно, це дівчинка робить своїми руками. Ну, це ручна робота, і це вона дорогого стоїть. Я вам зараз друге покажу. А це ви самі робили руками, ну чесно.
Ну,
А ви допомагали?
помагала.
Помагали?
Лантиш мені допомагає робити.
Леся, ти мене покажи дівчинку. Боже мій, Боже, яка красота. Дивіться, ви знаєте, що все життя переходить в інтернет. Ось лежиш на диван, да? От захотіли ви сьогодні, я отримала ляща, замовили. Дівчатка, дивіться, яка краса. Саме головне, що це ця красоточка робить своїми руками. Це ручна робота, дівчатка. І я хочу вам сказати, що ця ялинка, вона буде, це ж це ялинка, Іра?
Та, е, ялинка, але штучна.
Штучна. То ця, оця штучна, вона буде не на один рік, не на два.
На багато років.
Та ну ви що, так, це сюди йдемо. Диви, ось коло Діда Мороза ми вже ставимо, диви, яка красота. Отако, слухай, я ще посидю в, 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 в інтернеті, та й в мене все буде обмотане. А ну ялинку, диви, конячку.
Такі у вас червоні є. Це ще парочка.
Да, дивіться. Ви знаєте, що я хочу сказати? Колись в дитинстві були ці дерев'яні, пам'ятаєте, вони були?
Дерев'яні.
Дівчатка, це дійсно, це дівчинка робить своїми руками. Ну, це ручна робота, і це вона дорогого стоїть. Я вам ще друге покажу. А це ви самі робили руками, ну чесно.
Ну,
А ви допомагали?
помагало.
Помагали?
Лантиш мені допомагає робити.
Леся, ти мене покажи дівчинку. Боже мій, дівчатка. Боже, яка красота. Дивіться, олень. Оце я сьогодні на двері все. А в мене, до речі, на дверях нічого немає. Я вчора вже олені поклали біля ялинки, а от двері, я ще вчора кажу Саші, кажу, нам треба щось на входні двері з цієї сторони. От воно просилося, от воно просилося. Я сьогодні вцеплю. Ви що думаєте, я не вцеплю? Я вцеплю. А корзинка,
Не сіла б на цей ваш, на ваш е, цей
вона дуже-дуже, чесно, от просто неймовірно. Дівчатка, значить, дивіться, а ви давайте я з вами теж поділюся.
камін.
Камін уже, камін украсили. Ні, а то на камін?
Поставити там можна.
А я придумаю, ви знаєте, я люблю, щоб все блистіло. У мене щоб все блистіло. Напишіть, вам подобається, ви можете собі замовити, дівчинка вам принесе прямо з доставочкою. Так що я вас всіх I love you. Обязательно давайте мені ссылочку, бо я ж не шукала довго.
Так.
Е, Зараз ми, Леся, під... Час ми з Новим роком бажаю здоров'я та мирного неба у вашому будинку. Хай завжди буде тепло та затишок. Дівч... Анастасія, дівчатка, ви знаєте, оці слова, вони дуже дорого стоять. Ви знаєте, одне просто хороше слово, да? Добрий ранок, гарного дня. А я вам завжди кажу, I love you. Добрий день. Я, звісно, як завжди, прийшла десять сімнадцять, номер телефончика для замовлення.
Да, добрий день вам. Так, нуль дев'яносто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два.
Скажи, по чому на сьогоднішній день масло?
чотириста двадцять гривень.
чотириста двадцять гривень. Воно подорожало чи подешевіло?
Ну, так і є, в принципі, плюс-мінус, да.
Так і є.
Да.
Дівчатка, дивіться, це домашнє масло, подивіться, так.
Да, масло гарне. Присутствує опт, якщо кому надо багато, можна там окремо договорити.
Та я поняла, ціна договорна, да?
Да.
<laughs> Так, Міша, скільки в тебе є?
Конечно, да.
Так, а ну скажи.
П'ятеро.
П'ятеро дівчаток.
П'ятеро дівчаток.
<laughs> І шоста жінка.
Шоста, да. Всі от.
Шість. А сьомого хлопчика, а шостого хлопчика.
О, це побачимо, да, це ми не знаємо, да.
<laughs> Да. Пилипко, да? А красиве ім'я дуже, да? <laughs> А чого ти смієшся? Пилип Михайлович, що таке?
Ну, конечно.
Ну, диви, красиво. Все, ти дивися, он до всі вже знають, що должен бути Пилипко. Дивись мені.
Ну, да, да.
Ну все, на слідуючий рік. <laughs> Ей, Мішанька, <laughs> на Новий рік.
На Новий год, да, на Новий рік. Під ёлку, да.
<laughs> Ха-ха! Мішаня молодець. Ну а що робити, да?
Да.
Слухай, це життя. Я скажи, як замовити цей товар?
Е, нуль дев'яносто п'ять, нуль шістдесят п'ять, шістдесят чотири, сімдесят два, Михайло.
Ск- Скажи мені, що це за творожок остався?
Е, це не жирний.
Це по чому не жирний?
сто гривень, сто дев'яносто, да, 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 да.
сто гривень, да? Е, Це теж не жирний? По сто, по дев'яносто.
Да, да, все, все не жирний.
А по чому був такий жирний?
Жирний двісті двадцять гривень. двісті двадцять, да, двісті двадцять.
двісті двадцять гривень, да? Що в тебе?
Да, та улыбочка в мене завжди, так що...
Улибочка, да. Мішаня, а ну розкажи мені, це що у нас тут іде?
Да, це сметанка.
По чому ця сметанка?
Е, сто сорок.
По сто сорок, дивіться, а ну так, сметаночка.
Да, да.
По сто сорок гривень.
Да, вершки, вершки триста двадцять гривень.
А вершки триста двадцять, да?
триста двадцять, да, вже закінчується, да, вже на підході, да.
Ну, та, понятне діло, вже прийшла вже десять вісімнадцять.
Да, на підході.
Дивіться, і сметаночка по чому?
Да, сметанка хороша, просічена, дивіться, стоїть колони.
Мішанчик, ти кожен день робиш?
Да, сто сорок. Ні, не кожен день.
Та я тебе куп...
Получається, да.
Да?
Ну, в основному вторник, п'ятниця це завжди є. Да.
Дівчатка, ну хочу сказати, що пів одинадцятого і вже у нашого Михайлика нічого немає.
Да, практично так.
Дивіться, є ще масло, звісно, масло дуже-дуже таке воно. Так, сливочки, сметана.
Да, масло вообще класне.
Ні, ну, звісно.
Ми кормимо зараз, підкармлюємо трошки коровку кабаком, туди-сюди, то вообще класно, да.
Туди-сюди. Мол. Добрий ранок, моя красунечка. Номер телефона.
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три
<laughs> Забула. Один раз.
Номер забула, то давай я продиктую.
Кажи, по...
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Оксана.
О, пожалуйста, пожалуйста, Оксаночка. Я думаю, такі мужчини стоять, розтірялась. Оксаночка, так, по чому це в нас? Е...
триста двадцять.
Це який йде? Топлений?
Топленка, да.
Це топленка, а це мрамор.
А це мраморний по триста.
Е, значить, це по чому топленка?
триста двадцять, триста.
Ага, дівчатка, подивіться, по триста двадцять е, творожочок з топленого молочка. Подивіться, який він кусочками цілесенький. Звісно, я вже прийшла в пів одинадцятого, і Оксаночка вже практично все продала. Е, Оксанчик, а чого топлене? Що це іменно топлений мрамор? Як він так робиться так прямо? Вижарюється, да? Хорошо, ну, від, е, получається, скільки топлений?
триста двадцять.
триста двадцять гривень за кілограм, дівчатка, подивіться прям. Оксаночка, номер телефона.
ноль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять три сімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять.
Да. Скажи мені, значить, це у нас з топленого молочка по триста і мраморний.
двадцять. триста.
Оксаночка, можна розрізати мраморний, який він внутрі? От я хочу прямо, щоб ти розрізала. По чому тебе були, бачу, домашні яйця, дівчинка забрала? По дев'яносто гривень домашнє яйце. Дівчатка, значить, дивіться, мраморний, мраморний сирочок, дивіться, який він внутрі. Шикарний. Він по чому?
триста гривень.
триста, значить так, це триста. Це, а це жирний, да, йде?
Це жирний, да, він двісті двадцять.
Жирний по чому? По двісті тридцять?
двісті двадцять.
двісті двадцять. Це все йде жирний, да? Жирний по двісті двадцять. По чому ці...
Сметана сто сорок.
Дівчатка, сметанка по сто сорок. Оксаночка, дивіться, ну вже, звісно, пів одинадцятої, практично нічого нема. Тут біла клейоночка, білі фартушки, красунечка, он, пожалуйста, наш прекрасний молочний ряд. Так, Оксаночка, що у тебе ще було таке, що забрали вже, поки я прийшла? Ну, в основному творожки, мра. Дівчатки, дійсно, ну, я хочу сказати, що подивіться, який він ондо.
Будьте здорові, гарного дня.
А, дівчаточки мої. А масло почем?
Масло сметани чотириста гривень.
чотириста гривень сметана.